Доброго дня, вас вітає третій Грінвуд. Вже розпочався процес по демонтажу паркану і формуванню нового. Мається на увазі для того, щоб зробити вільний доступ у клієнтів і вже, можливо, мешканців цього будинку, тому що багато хто вже подоробляв ремонт або знаходиться на фінішному етапі. І от зараз якраз там переставляють паркан для того, щоб можна було заїхати. От бачите, вже формують новий. Спочатку формують новий, потім е- вже встанов... розбирають старий. Збираються зробити обов'язково доступ до паркінгу, щоб люди могли паркуватись. Це дуже важливо для того, щоб розвантажити трошечки вулицю Широку. Ну і також з найближчим часом зараз закодують ці ворота, точніше фіртки, трошечки ширше візьму. Закодують їх для того, щоб закрити двір, закрити доступ до всіх чотирьох під'їздів. Таким чином можна буде вільний доступ зробити до комерційних приміщень. Що ще з важливого? Давайте пройдемося по паркінгу. Я вам зараз покажу, що в паркінгу зараз робиться, і трошечки пройду через спортивний майданчик. Вже завезла резинку, я минулого разу її показував. Чекають на обладнання по спорту. Наскільки я пам'ятаю, воно приїде разом там <coughs> ще з іншим комплексом одночасно. То вони вантажать просто в одну машину і привозять вже <coughs> на місце. Ну тут, наскільки я пам'ятаю, у нас тільки тут е, е, і маленька пісочниця, якась маленька дитячий, зовсім маленький майданчик для зовсім маленьких дітей. Ми тут великого не робили, щоб не було багато шуму, а основний знаходиться ззовні. Давайте зайдемо з вами зараз в паркінг. Добрий день. По паркінгу. Паркінг залишив. Ні, вже, вже поприбирали. Це доробляють там деякі моменти, прибирають е, старі е, мережі. Ну, точніше, вони ще є, бачу, по декількох місцях. Це так, так звана тимчасова схема підключення по електриці. Бачите, вже працюють датчики руху. Наскільки я пам'ятаю, це оцей датчик руху спрацьовує, і воно підсвічує одразу все до кінця. Тобто тут машина проїжджає, і вже до кінця воно підсвічується. Я вийшов, воно не світить. Датчики вже на місці, тому, в принципі, воно вже буде там все економити, буде все як треба. Ось. Вже там, бачу, подшліфували, вже всі номера на місці. Це якась тимчасовку розбирають, я так розумію. Ну, вже воно все готується для того, щоб відкритися. Є, зробили накладки такі з прорезин е, такого матеріалу. Знаєте, як така, хто може в шахтах працював, така шахтна лента була подібна, тільки ще з армуванням. Для того, щоб навіть якщо ви пошкодите автомобіль, то це буде менше пошкодження, ніж якби це була бетонна стіна. Я вважаю це дуже, дуже правильним, тому що Ну, багато бачив навіть серед знайомих є, хто щось десь задивився, та й сам таке ж бувало і подряпав автомобіль. Тому такі речі допомагають. Я вважаю, що це прям супер. Ми їх зробили там на середньому рівні, так, щоб знизу воно не було, зверху теж не було, бо дуже високими нема сенсу робити, то ми їх розполовинили. Ось так виглядає паркінг. Більше тридцяти пультів вчора, ні, вчора, по-моєму, в п'ятницю зашили і дали можливість фактично О С Б Б видати ці ключі мешканцям. І так, оновлення інформації зустрів керівника цієї будови, пана Миколу. Значить, це у нас секція номер один. Бачите, це заїзд в паркінг. Заїзд в паркінг буде відкритий. На цьому тижні ми вже видамо пульти, і люди зможуть заїжджати в паркінг, там паркуватись, виїжджати. Оця частина, оцей такий апендікс, він буде повністю відкритий. Тут поки що буде закрито, тому що ми там ще доробляємо деякі роботи. І на першому етапі людина зможе як заїхати сюди, якщо в неї є пульт, вона зможе одразу потрапити і через третю секцію в двір, якщо є автомобіль, тобто йому не потрібно з цієї зовнішньої сторони заходити. Якщо е, нема паркінгу, то основне відкриття, показую, основне відкриття буде перше-друге вересня, тобто через два тижні, орієнтовно або перше, або друге. Вони повністю знімуть ці ворота, тоді вже можна буде нам прибрати отой пост. Бачите, вже хтось з мешканців прийшов і е, щось говорить з е, нашою охороною. І першого-другого вересня прибереться оця частина, е, в тому числі і частина бетонного забору, паркану цього, і е, займемось цими чотирма деревами. Оця, е, цей схил, е, тут озеленення теж е, буде. Ну, спробуємо зробити до першого вересня, я не впевнений, але я дуже просив цю, хоча б цю частину зробити, вона дуже важлива. А, ну і до першого-другого вересня хотілося мати майданчик, але я не знаю на рахунок того, як воно прийде, бо е, не можна класти резинку, а потім знову розривати її, бетонувати під неї е, і потім знову, знову монтувати назад. Тому е, резинка чекає на те, щоб прийшло обладнання. Ви бачите, тут ще треба доробляти плиточку. В принципі, плиточка видно вже, я пройшов, е, видно гарна сіра, е, керамограніт, точніше, це не плитка. Ось такі організаційні питання. З'явиться доступ до офісів, то вже можна буде той, хто купив офіси, відкривати їх і спокійно е, відкривати свою діяльність. Мабуть, це всі, вся інформація на сьогодні. Звертайтесь до О С Б Б по ключики. Е, на жаль, вони не відповідають поки що на телефон дзвінки, бо люди знаходяться в відпустці, вже зараз відгулюють останні відпустки. І, е, наскільки я знаю, тут вже практично все готово для того, щоб поставити магнітні замки і закрити е, і двір, і під'їзди. Тому поки що така загальна інформація, показав, що, що де, як доробляється. Також запустили процес по газу, по е, організації самого О С Б Б, наскільки я знаю, по його реєстрації. Всі ці процеси запущені, і стоїть у нас план е, в жовтні запустити опалення в будинок, так як це, ну, так як це книжка пише. Ось такий гарний фасад. Насправді дуже мені подобається е, цей підхід по фасаду е, в цьому комплексі. Е, набагато краще, ніж, наприклад, в білому шоколаді. Ладно, це вже лірика. До наступних зустрічей. Наступне відео по третьому Грінвуду зроблю вже по е, тих об'єктах, що будуються, і трошечки пройдусь по першому, що вже виконано, що не виконано. Я думаю, так по, по краєшку його пройдусь. Все, до побачення, до наступних зустрічей.